Сьогодні відбулося чергове пленарне засідання Харківської обласної ради. Одним з важливих питань для нашого регіону – це прийняття стратегії розвитку регіону на найближчі 3 роки. Враховуючи те, що регіон наш є прифронтовим, були включені всі безпекові умови в цій стратегії. Стратегія – це дуже важливий документ. Це не просто реферат про розвиток нашого регіону. Це об'ємна робота, над якою працювали майже рік неймовірна кількість фахівців, військова адміністрація, депутати обласної ради, народні депутати, Міністерство розвитку та громад України цю стратегію затвердило. Окрім цього, були долучені американські партнери USAID і фахівці університету імені Каразіна. Тому наразі ця стратегія прийнята, і далі вже ми розуміємо, як ми будемо рухатися щодо розвитку нашого регіону, враховуючи те, що війна триває. Окрім цього, було важливе питання, депутати підтримали анонсовані 60 мільйонів гривень для Збройних сил України. Необхідно було прийняти рішення саме на пленарному засіданні. Сьогодні його одноголосно підтримали, тому ми вже можемо говорити про скерування цих коштів або замовлення відповідно до потреб нашим Збройним силам України, те, що їм буде необхідно. Було прийнято низка кадрових питань. Окрім цього, також важливо, ми рухаємося щодо реформи санаторних шкіл. Наразі в Харківській області їх 6, і в нас стоїть термін до 1 липня 2025 року їх реформувати. Мова йде жодним чином не про ліквідацію даних шкіл, мова йде про реформування. Наразі сьогодні депутати проголосували за те, що 3 школи будуть академічними ліцеями, одна школа буде центром національно-патріотичного виховання для дітей. Ще лишається в нас дві, над якими ми працюємо і допрацьовуємо на наступне пленарне засідання. Окрім того, хочу проінформувати, що були прийняті ряд порядків, один з яких це щомісячні виплати дітям, батьки яких загинули, захисники і захисниці. Також виплата грошова за перемогу в конкурсі «Учитель року». Тому хочу також анонсувати, щоб вчителі наші знали про це і приймали участь у наших конкурсах.